Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Я змінила пелюшки в орхідей. Орхідеї на пелюшках дитячих одноразових. Дуже дійсно зручно. Я їх постійно зволожувала, бо вони знаходяться в кімнаті. Навіть вікно зовні закрите ролами. Тут дуже тепло в них вдень, десь двадцять два градуси, а на ніч я підкручую батарею, і в них тут десь вісімнадцять градусів. Перепадики є маленькі. Ну, для них це досить. Тут в мене знаходяться в основному малюки, котлейні і фаленопсиси. І хочу зафільмувати, зафіксувати, які зміни зараз в нас тут є під лампами. Добре вони розвиваються. Лампи тут дві. Одна ось така, вона з синім, червоним і білим кольором. І одна ось така, там тільки червоний і синій колір. Дуже муляє очі цей колір, але вона знаходиться в такій кімнаті, де я заходжу до них тільки коли палити треба, там і все. Зміни після того, як я останній раз показувала їх, коли викладувала на пелюшки, такі довольні. Особливо зміни з оцим фаленопсисом. Ну, такий він нерви накручує. Так, і що я хочу сказати, добре вони ростуть. Я їх тут постійно, раз десь на тиждень, ну десь так, да. Коли в суботу, а коли в неділю підживлюю, бо тут же тепло. Оприскую їх теж зверху, тоді включаю вентилятор, вони дуже швиденько підсихають, ну, розвиваються, ростуть. Ось тут одна з моїх котлейок знову почала рости. Це віолація чи віолація, дитя, малюк. Вже який. І хочу зараз зафіксувати всі зміни, які тут є. Так, хочу показати котлейку, яка росла. Ще коли я показувала, вони в мене були в ванній кімнаті, он вже повністю виросла. От. Тоді Тоді ось ця, в неї он вже яке зростання, ну, така псевдобульба. Там, коли ще були вони в ванній кімнаті, там була тільки пуп'янок. Був тільки пуп'янок. Ось як підріс фаленопсиса, той, що я купувала у вересні, це. Зараз покажу, як він зветься. Ой, ось так. Пилорік, леопард. Потім ставлю. Ось так він підріс. Я його переставила, як замінювала пелюшки. Він стояв під тою лампою, де тільки червоне і синє світла, і я його поставила сюди. І ці пуп'яночки навіть колір тут мають не зелені, а з чимось рожевим. Ну, сама по собі там квітка має бути дуже яскрава. Ну, пуп'янка, дивлюся, тільки два. Це буде, мабуть, тільки дві квіточки. Це його перше квіткування. Ага, ось ще хочу показати. Це, дивіться, які, які ж вони красиві, наливаються. Це пуп'янки. Це той бігліп жовтий, коли я купувала восени. Він був з цим, як він, пошкоджений тріпсами. О. І я його, я його обробляла. І зараз ось такі бокові розгалудження в нього. І в нього почав рости листочок. Ось такий гарненький, блищить. Які ще тут зміни? Ось мій Леодора, отакий вже теж у нього квітконосик. Це новий квітконосик. В нього взагалі-то їх чотири, один зламався. Не хочу я їх крутити. Один зламався, бо впав. Інші не дуже ще розвиваються, тільки один оцей так гарно росте і все. А ось оцей фаленопсис, він з такими жовтими квіточками, он знову у нього дітка, в нього там один квітконосик новий, теж він так гарно росте, а один квітконос ось чомусь зажовтів. Він у мене раніше ріс на віранді при холодних температурах, а це я його вирішила поставити в азіатські умови, так мовити, в теплі. Не знаю, може йому не сподобалось. Тоді ось іще одна у мене тут котлея. Видно її назву. Мосі. Це крос різних варіацій мосі. І я не знаю, мосі це, це не мосі, бо це була куплена орхідея в Діми.
Зараз вона он з такими бутончиками, вона дуже маленька, як для мосі. Може, це якийсь вже новий вид, якщо це буде мосі. Бо ті орхідеї, які я в нього купувала, в основному, та не в основному, а майже всі, зацвітають не такими, як я їх купувала. На жаль, і не тільки в мене. Ще що. Це мала дитинка від мого білого фаленопсису, так гарно росте. Ну, всі розвиваються, всі розвиваються, всі ростуть. Ага, і ще хотіла зафіксувати. Оце зараз я її принесу під світло, щоб краще було видно. Це теж віолація, яку я купувала. Ні, не купувала, я мінялася з неї того року. І вона почала рости того року взимку, і отаке в неї виросло, отаке манюпусіньке видно, да? Псевдобульби, листочок манюпусінький. Цього року вона теж почала рости взиму, але он такий вже гарний зріст у неї. Вже листочок другий з'явився. Це я його так підв'язала до старої бульби, щоб наверх ріс, бо в неї так ці бульби її, вон видно, як попало в різні сторони, заважає. Забирає багато місця. Сама маленька забирає багато місця. Ну, тобто, бачите, тепло і добре штучне освітлення робить свою справу. Також я колись в останньому відео показувала про орхідеї холодного утримання. Показувала, що там один, один кейк на дендробіум нобілі, це гібрид. Прям впирався так в стіну, і там стерлися в нього всі корінечки. Я його зняла, відсадила. Як я його посадила, там он кора, там мох, маленький горщик. Подивлюся, як буде рости. Він та буде рости, але це буде дуже важко і довго, тому що він там-то на бульбі були в нього додаткове живлення від материнської бульби. А зараз він рости не буде, зараз займеться нарощуванням коріння, а потім вже буде рости. І, скоріш за все, цей тубер залишиться таким маленьким, а інші, коли вже буде багато коріння, будуть рости більш великими. Ну і що я хочу показати? Оцей красень мій, як він мені подобається. Купувала я його тут в наших теплицях, так, зараз я переставлю. Ну так, краще видно, так? От цей п'є мені кров.
Я чекала відео від Юлі Стефанчук, як вона пересаджує свої орхідеї в живий мох. Живий мох у мене є з Івано-Франківська. Колись мені Оксанка прислала, я його посадила, він росте небагато, треба буде розмножити. Але цьому було досить, щоб посадити в живий мох сфагнум. Але маленького стаканчика у мене не було, який знайшла, і тільки низ доложила корою. Зробила отвори. В нього вже один лист відпав. Почав рости корінець, закуклився, бо я змазувала шийку фундазолом, бо той лист не відпав, а я його зняла, бо мені так показалося, шийка була дуже чорна. І той новий корінець, який я змастила, закуклився і засох. Дивлюся, ось росте новий. Новенький такий корінець, а той закуклився. Там в нього ще є один корінець, який починав рости ще, коли вони були в ванній кімнаті, це більше місяця, майже два місяці тому. І він, мабуть, тільки там один сантиметр, я його не хочу доставати, показувати, він там в мосі. І почав рости листочок, ось вже такий. Оце я і хотіла зафіксувати у цього героя, як він розвивається. Ну що, я хочу сказати, п'є кров. І я згадала свій фаленопсис ліндінії, який росте у мене на блоці. От саме так він себе теж погано вів. Він і не вмирав, але він і з корінням в нього тоді не дуже було, якось то росте, то не росте, і листя не дуже. А от коли я його пересадила на блок, то він почав дуже гарно рости. І оце тепер у мене такі думки, а чи не посадити його теж на блок? Дочекаюся весни, коли буде більш тепло, інші умови, то може це і зроблю. Так, і що я хочу сказати, я його обробляла два рази сумішю для нарощування коріння. Там у мене є різні добрива від Хесі, і от я їх змішувала і два рази обрискувала. І може це і спровокувало і рост нового листочка, і нового корінечка. Бо до цього він просто стояв у мене і нічого не робив. Такі вже гарні в нього листочки. І так хочеться побачити його квіточок. Подивимося, що з цього вийде. І коли він зацвіте, мабуть, не дуже скоро. А на цьому все. Слава Україні! Смерть рашистським окупантам, всім колаборантам. До побачення.